Які були, може, форс-мажорні такі ситуації, щоб просто також розуміли люди, що вся ця красива картинка, всі ці гарні фотографії, всі ці квіточки, за цим всім стоїть дуже багато роботи, нюансів, які ніхто не бачить, ніхто не знає, але, мабуть, саме в цьому і являється сила організатора і його професійні здібності.
Я би не назвала форс-мажором, але момент погоди. Так, ми розуміли погоду, але от по відчуттю, бо ми біля озера, достатньо вологість висока, та, і наскільки нам комфортно себе відчувати. Ми поміняли комплект звуку, тому що сильно активну частину в цьому банкетному залі ми не можемо проводити, тому що будівля історична, старовинна, вони дуже шанобливо ставляться, власники, до цього, і не можна активно танцювати на цьому поверсі. У нас основний звук на першому поверсі в зоні, там, де була церемонія, і другий комплект звуку у нас в лофт-залі, там, де буде дискотечна частина в афтепаті, тобто після завершення основної банкетної, ну, після завершення вечері. А тут ми вибудували так програму, трошки змінили, додали контенту, відеоконтенту, додали таких більш інтерактивів. Тут буде більш спокійна така частина, романтична, спокійна вечеря.